У мене не ідеальний дім, не ідеальний ремонт, моє тіло теж далеко не ідеальне. Телефон знімає погано, а життя, ну, воно далеко не таке, як мріяла. Ось ці думки завжди заважали мені почати щось змінювати. В рутині, в харчуванні, в режимі, навіть почати вести блог і взагалі насолоджуватись життям. Я постійно чекала, от коли буде ідеальний момент, тоді я почну. Як же часто ось це очікування чогось, що як буде щось там, колись там, більше заробляти, коли схудну, коли куплю машину, підстав своє. От тоді я заживу, тоді все буде по-іншому. Але насправді по-іншому не буде. Щоб отримати бажане майбутнє, нинішнє теж має бути бажаним. Одного разу до мене дійшло. Ідеального моменту не буде. Він був вчора, він був рік тому, і він є прямо зараз. Бо поки я чекаю, життя минає. Тож треба просто зробити маленький крок. Бо саме ці маленькі кроки одного дня приведуть мене до мого великого життя.